Вона чекала його з полону 32 місяці, а він, поки сидів у бараках, мріяв зробити їй пропозицію. Далі історія оборонця Маріуполя Віталія Клименка та його обраниці Ірини. У цивільному шлюбі закохані прожили 19 років, а щойно знову змогли бути разом чоловіком та дружиною вже стали офіційно. Продовжить Вікторія Гетьман.
Я офіційно оголошую вас чоловіком та дружиною.
Двома так Віталій та Ірина Клименки офіційно реєструють свій шлюб у РАЦСі. Цього дня подружжя чекало довгих 32 місяці. Віталій Клименко повернувся додому 30 грудня наприкінці минулого року у рамках 59-го обміну військовополоненими. До повномасштабного вторгнення подружжя проживало у Бердянську. Та щойно туди увірвались росіяни, місто довелось покинути. Ірина виїхала до Києва, а Віталій у Маріуполь. Разом із побратимами тримав оборону на металургійному заводі імені Ілліча.
Ми попали в полон. Ми питалися вийти з заводу Ілліча і перейти на завод Азовсталі. І вийшли на їхній блокпост. Завод був окружений в трьох кольцях.
Про роки в полоні Віталій згадувати не хоче.
Ну, за 3 роки ми вже все позабували. Ми 3 роки не бачили навіть самого обичного.
Вага критично мала була, коли повернувся. Чоловік каже, що було більш-менш нормально. Ну, або не хоче дуже розказувати.
За час полону військовослужбовець був у різних колоніях окупованих українських міст, зокрема і на момент теракту в Оленівці. Був і в Росії, тож коли його вчергове кудись повезли, не вірив, що нарешті додому.
І побачили наші автобуси, наших поліцейських, наші скора. Тоді ми вже поняли, що ми вже їдемо додому. До цього ніхто не вірив, ніхто не знав.
Та поки сидів у бараках, каже, триматися допомагали думки про родину. Тож щойно ступає на українську землю, телефонує своїй Ірі. Її номер телефону пам'ятав усі 32 місяці.
На телефон дзвонок, просто номер не підписний. Я сразу поняла, що це щось зв'язане з обміном. Я беру трубку, і він каже: "Ірочка". Я кричу: "Ти в Україні?" Він мені каже: "Да". Кажу: "Я тебе вітаю", кажу, у нас в Україні, кажу, я тебе дуже-дуже-дуже сильно чекала, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Але я, на жаль, не в Україні, я у доньки, але я виїду. <laughs> Вже преград немає ніяких.
Вже за 2 дні під час першої після полону зустрічі Віталій робить Ірині пропозицію.
Я чекав це 32 місяці.
А до цього ще 19 років, бо ж саме стільки закохані прожили у цивільному шлюбі.
Це було на ушко, щоб ніхто не чув. Сказав, що я дуже-дуже чекав цього, я надіюсь, що ти скажеш «да». Кажу, звісно, да. Кажу, як я можу сказати ні?
За кілька тижнів у експрес-режимі Віталій та Ірина стають чоловіком та дружиною. Вже офіційно.
Він настояв, я хотіла, звісно, приїхати в Київ, в Києві, думала, що донька приїде. Каже, ні, у нас потім опять не буде часу, як це було 18 років назад.
Зараз Віталій продовжує реабілітацію. Поки що планів подружжя не будує. В пріоритеті відновлення здоров'я. Та із цим, впевнені, впораються. Головне, що нарешті разом. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.